Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами у прекрасній Львівській філармонії. І сьогодні поділюся з вами про українського композитора Антіна Рудницького. Він народився у 1902 році на Самбірщині. Закінчивши гімназію, він навчався в польській консерваторії по класу фортепіано, а також брав уроки гармонії у ще одного неймовірного українського композитора Василя Барвінського. Він працював з періодами хормейстром, потім диригентом у Львівській опері. Також він з періодами жив і творив у Харкові, в Києві. Відчувши тиск совєтського режиму, він повернувся в Галичину разом із Станіславом Людкевичем, Василем Барвінським, Нестором Нижанківським організовують спілку українських музик «Супром». Він також організовував цикл виїзних концертів і разом зі своєю дружиною він гастролював у Берліні, в Варшаві, Вільнюсі. У грудні 1937 року на прохання митрополита Андрея Шептицького подружжя Рудницьких виїхало у великий тур Сполученими Штатами Америки для збору коштів на народну річницю у місті Львові. І їхній тур виявився дуже вдалим. Зараз наші митці також вирушають у тури, які мають на меті збір коштів для нашого війська. Дуже заохочую і запрошую, долучаймося до донатів нашому війську. А я вам дякую за ваші коментарі, вподобайки, поширення, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра!